Слава Україні! Я Боня. Ну і як я й казала, сьогодні буде АСК моєї команди. А ще дякую вам за тисячу кірбурбунях. Саме в честь цього буде АСК. Тому я вам раджу бігти запарювати чайок, записатися вкусняшками, а ми поїхали! Ого, перше питання і зразу до нас. До тебе. Ну, сплю я як вийде. Інколи можу поспати і півгодини, а інколи можу до часу дня. Але зазвичай я встаю о шостій ранку. Моя геройська академія. Відпочиваю або займаюся своїми справами. Улюбленець? Пхе, це легко. Боня. Ну, якось лінь, а ще школа. Дивись і запам'ятовуй, береш свою руку і починаєш її фігачити по телефону, поки не вийде арт. Ми. Ми. Я теж. Я. А, ой, ну ми його всі тут дивимось. Ми що знищує демонів. Коротше, багато. Таня все чекі-пуки, що таке. Якщо чесно, я сама не знаю чому. Ну, не знаємо.
Leg out.
А! Ну так, а як інакше? Файно, мені подобається. Ні, я не думаю, що я це робитиму. Ну, вже як місяць. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. А якщо ти та сама пуська, яка додивляється їх до кінця, то ти великий молодець. Усім па-па-па-па.